Ми самі оберемо, де нам народитись. Насправді, після смерті фізичної ми не перестаємо існувати, і це вже факт. Ми не засинаємо якимось сном, ми не стаємо травичкою. Наша душа, вона вічна, і вона відправляється в вічність в пекло або рай. І де ми окажемось в місці повному любові, радості, да, з Творцем, чи в місці повному жалю, зла і скорбот, вибирає сама людина. Владу вибрати дав Бог людині. І це якраз залежить від того, чи є в нашому житті Пасха. Пасха – це не просто поїсти, <laughs> да, погуляти, відпочити, з друзями зустрітись. Пасха біблійна – це договір з Богом. Ісус Христос віддав своє життя для того, щоб ми жили. Ми, в свою чергу, посвящаємо своє життя Богу. І задача розказати людям про Пасху у церкві, тільки приєднавшись до церкви, ми можемо заключити завіт з Богом і вибрати життя.